Після вчорашнього ефіру я отримала сьогодні питання, з якого віку потрібно використовувати креми з пептидами-міорелаксантами. Це перше питання, на яке я хочу дати відповідь. Дивіться, коли до мене приходили дівчата на перманент дуже юного віку, але в них брови були на різній висоті, тобто в них підвищена мімічна активність брів, я їм радила йти і 2 тижні користуватися міорелаксантами, а потім повертатися на перманент. Тому що ви бачили, дівчатка, що є такі майстри, які при асиметрії чола роблять корекцію за рахунок перманенту. Цього робити в жодному варіанті не можна. Тому даю вам відповідь. У кого є питання з надмірною рухливістю брови, спокійно використовуємо пептиди-міорелаксанти навіть з підліткового віку. Не боїмося. Добре? Тобто це є абсолютно безпечний засіб. Можете пробувати його з дуже раннього віку і нічого страшного не буде. Якщо ваша дитина, дівчинка, кидає бровочку на половину чола і комплексує з цього приводу. Далі, про дорослий вік. Дійсно, пептидиміорелаксанти не можуть розгладити шкіру 65-70+, яка вже не наповнена, погано доглянута. Ми тут мусимо все-таки починати з того, що ми робимо самомасажі, відновлюємо гідроліпідну мантію, самомасажами наповнюємо шкіру обличчя, і за рахунок того ми проливаємо водичку, шкіра розгладжується. Тут більше підійде миттєве омолодження, я вам давала, хто не знає, можете пробувати. І тільки через місяць-два використовування системи ви можете вводити креми з пептидами міорелаксантами. Ще раз, вони діють тоді, коли вони є на шкірі. Чи існує синдром відміни, ви задавали питання. Якщо ви перестаєте використовувати креми з міорелаксантами, ваша шкіра просто потроху лишає, зморшки повернуться, звичайно, до того стану, які були до використання, тобто міміка повернеться і за нею повернеться зморшка. Але я вам казала, що креми і Рінова, і креми Віта Пелес зі змійкою, вони не просто креми з пептидами-міорелаксантами, це потужно зволожуючі, відновлюючі креми. От дія зволоження, дія живлення, вона буде тривати ще певний час, і ви будете мати якийсь ресурс для того, щоб прожити без кремів. Але все одно потрошечку треба буде Повертатися. Це, як знаєте, ну, скільки я не буду хотіти їсти, якщо я не буду їсти? Скільки ти не будеш хотіти їсти? До наступного використання ресурсами організму всіх поживних речовин. Тобто закінчиться вода, закінчаться мінерали, мікроелементи, ти знову захочеш їсти. То, власне, так і твоя шкіра. Якщо ти відміняєш косметику, то вона ще певний час має ресурс жирів з водички, потім вона його втратить і знову захоче їсти, власне, так, як і наш організм. Але креми пептидиміорелаксанти тим і відрізняються, що вони не ботулотоксин. І якщо ви їх не наносите, вони не працюють. Якщо ви їх наносите, вони працюють. Я спочатку ефіру показувала, в мене була сильніша зморшка між бровами. Я нанесла наперед макіяжем сироватку з пептидами міорелаксантами, моє чоло зупинилось. І якщо мені потрібно, я буду наносити її на той момент, коли мені треба забрати зморшки. Власне, я проколоти чоло собі не можу, тому що в мене шрами, в мене є дуже витончене чоло. От, власне, таким чином, я думаю, що я відповіла на ваше питання стосовно пептидів міорелаксантів. Ну що, будемо фіналити. Якщо вам сподобалось це відео, ставте дзвіночок, підпишіться на мій канал і до зустрічі!